Розширити свої знання, реалізувати заповітну бізнес-ідею або масштабувати вже існуючу власну справу. Криворізькі підприємиці можуть скористуватися цими чудовими можливостями, адже «Дія-Бізнес» запустила другий сезон проєкту «Відважна». Вже зареєструвалась у проєкті і Ілона, власниця бренду Ukrainian Kitchen Crafts. Дівчина каже, вже брала участь у подібному грантовому проєкті під назвою «Власне» і змогла перемогти, при тому, що це був її перший досвід.
Це для нас перший грант, в частності для мене перший грант, перша участь взагалі в проєктах «Дія-Бізнес». І це дуже важливо для всіх людей, тому що з першого разу можна прийти і отримати, скажімо так, бажане. Але бажане у кожного своє. Хтось приходить за навчанням, яке дуже якісне, а хтось приходить за коштами, і це також дуже класно.
За умовами проєкту учасниці проходитимуть потужну освітню програму протягом 4 місяців, де з ними працюватимуть топові спеціалісти, психологи, а також ментори, які підтримуватимуть жінок на цьому шляху. Навчитися можна як онлайн, так і офлайн. 10 центрів «Дія-Бізнес» по всій Україні будуть проводити навчальні буткемпи, де дівчата будуть навчатися в офлайні. Можливість здобути грантові кошти дає саме останній формат.
На дівчат чекають 4 місяці цікавого та змістовного навчання, 14 топових лекторів з бізнесу і, що немаловажно для України на зараз, з психології, 17 освітніх модулів з фінансів, з персоналу, з бізнесу. Все, що так потрібно людям, в цих модулях обов'язково буде. Більше 130 топових менторів, які будуть супроводжувати дівчат протягом усього навчання.
В першому сезоні було лише тільки 6 переможниць, які залучили у власну справу грантову підтримку, а призовий фонд складав 1 мільйон 300 тисяч гривень. А у проєкті «Відважна-2» призовий фонд збільшився та сягає вже більш ніж 5 мільйонів гривень. За результатами навчання вже 40 учасниць можуть залучити по 100 тисяч гривень на впровадження своїх бізнес-ідей. Та ще 3 бізнес-проєкти з найвищими балами від журі отримують додатково по 400 тисяч гривень на розвиток власної справи.
Ця програма, вона розрахована тільки на жіночий бізнес. Вона буде проводитися в трьох категоріях. Перша категорія – це жінки і дівчата, які тільки мріють про власну справу, це дебютантки. Друга категорія – це жінки, які вже займаються бізнесом, але хочуть якісь інновації, покращення у власній справі. Це візіонерки. І третя категорія, вона перша у нас проводиться в Україні, це безбар'єрний бізнес. Тобто ви повинні створити умови для людей з обмеженими фізичними можливостями або Працевлаштувати таких людей у свій власний бізнес. І тоді ви будете приймати участь в категорії «Безбар'єрний бізнес».
Тож, якщо ви жінка та також хочете отримати якісне та цікаве навчання з бізнесу, а також у подальшому отримати грантові кошти на розвиток своєї власної справи, то у вас ще є час. Для участі у програмі потрібно заповнити аплікаційну заявку та надіслати мотиваційне відео, щоб довести членам журі, що ваша ідея дійсно вартісна. Дедлайн подання заявок до 5 травня. Детальну інформацію ви можете дізнатися на офіційному сайті «Дія-Бізнес». Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.